Солодка хурма корольок з м'якою м'якоттю темно-оранжевого кольору відома, мабуть, всім, саме вона найчастіше зустрічається на прилавках магазинів восени, інші сорти не настільки популярні в наших краях, а тим часом в світі налічується більше 450 одних тільки видів цієї культури, а вже сортів в кілька разів більше. Правда, не всі годяться в їжу, деякі мають виключно декоративне або технічне значення. Три основних види хурми. Хочете навчитися визначати найсмачніші помаранчеві плоди з представлених в магазині різновидів, а може, мають намір виростити хурму будинку? В такому випадку корисно буде для початку розібратися в найбільш відомих видах даної культури. Хурма віргінська або американська виростає в основному на заході США, але іноді зустрічається на середземноморському узбережжі і на Україні. Плоди у цього виду середнього розміру, від 2 до 6 в діаметрі, зате вони відрізняються високою поживною цінністю, а вміст цукрів в них становить близько 4-5. Доросле дерево може досягти у висоту 25 метрів, квітки на ньому одностатеві, з'являються в червні, плоди починають заспівати у вересні. Віргінський вид добре росте на різних типах ґрунту, не боїться близького залягання ґрунтових вод, не дуже вимогливий до вологості повітря і ґрунту. Єдина вимога – місце для посадки має добре висвітлюватися сонцем. У вітчизняних садах такий вид можна вирощувати без укриття на зиму завдяки його високій морозостійкості, але тільки за умови короткочасних морозів не нижче 35 градусів. Від Іспанії і до Японії в субтропічних районах виростає хурма кавказька, на ринку і в магазинах продається як звичайна. Плоди у неї зовсім дрібні, до 5 мають терпким смаком, насичені цукрами і вітамінами. На дорослих деревах висотою до 30 м в кінці травня розпускаються жіночі біло-зелені і чоловічі червоно-жовті квітки. Дозрівання плодів припадає на жовтень-листопад. Кавказький вид не може похвалитися високою морозостійкістю. Найстійкіші сорти здатні витримати нетривалі морози 25 градусів, тому посадки потребують хорошого укриття на зимівлю. Японська хурма, інша назва, східна, зустрічається не тільки в Японії, але також в США, Іспанії, Ізраїлі, Кореї, Китаї. Вирощують її і вітчизняні садівники-любителі. Хоча цей вид боїться морозів нижче 18 градусів і вимагає обов'язкового приховування перед настанням зими. Доросле дерево відрізняється компактними розмірами до 10 метрів у висоту, квітки на ньому бувають жіночі, чоловічі і змішані. Цвітіння починається в травні-червні. Залежно від сорту дозрівання плодів проходить з жовтня до початку грудня. Деякі сорти японської різновиди мають терпкий смак навіть в стиглому стані. Зустрічаються плоди без кісточок. Східна хурма володіє найбільшими розмірами, вага одного плоду може досягати 0,5 к. Додатковий плюс висока врожайність до 500 к з одного дерева.
Найпопулярніші і солодкі сорти. Найпершою в продажу з'являється хурма інжирна, яку також називають ромашкою за те, що в розрізі вона нагадує квітку. Солодкий смак схожий з корольком, але м'якоть ромашки залишається оранжевого кольору і ані трохи не темніє. Шоколадна хурма, яку в народі часто плутають з корольком, насправді є східним сортом зенджімару, дерева середніх розмірів з великою кількістю чоловічих квіток. Тому зенджімару може виступати хорошим запилювачем. Насіннєві плоди буру оранжевого кольору, вагою до 150, з темною, дуже солодкою і соковитою м'якоттю, бувають плоди без насіння. Їх можна відрізнити по яскравому помаранчевому кольору шкірки. Збір врожаю починається в жовтні. Взимку шоколадниця потребує укриття при морозах нижче 18 градусів. Всім відомий корольок теж належить до східного виду. Його справжня назва – хіякуме. Це самоплідний сорт з круглими плодами масою до 250. Колір шкірки варіюється від світло-оранжевого у безнасінних екземплярів до темно-червоного. До переваг відноситься не тільки солодкий ніжний смак, без нудотності, але і чудова транспортабельність. Гладка шкірка довго зберігає свою цілісність, а м'якоть не в'яже навіть в недостиглому стані, оскільки в корольки зовсім небагато танінів. Хіякуме вважається одним з найбільш врожайних сортів, які ростуть у вітчизняних садах. В середньому з одного дерева вдається зібрати 100-200 к, однак взимку при морозах нижче 18 градусів посадки необхідно ретельно вкривати. При всіх своїх достоїнствах хіякуме має серйозний недолік – слабку стійкість до хвороб. В східну групу входить також хурма бичаче серце або хачі, яка дійсно за формою і розміром має схожість з одноіменними помідорами. Великі помаранчеві плоди вагою до 250 не мають кісточок. М'якоть при повному дозріванні ніжна, солодка, по консистенції нагадує желе, колір залишається яскравим, не темніє, недостигла хача трохи в'яже, плодоношення відбувається без запилення, так звана яблучна. Хурма Шарон заслуговує на особливу увагу, оскільки це окремий гібрид, отриманий при схрещуванні яблуні і японського виду хурми. В її дивовижному солодкому смаку можна вловити нотки айви і абрикоса. Терпка терпкість практично відсутня. Кісточок немає, яскраво помаранчева м'якоть навіть в зрілому вигляді залишається твердою, подібно яблуку. До плюсів шарона відноситься хороше транспортування і невибагливість рослини під час вирощування. Хурма українка та інші міжвидові гібриди, якими б смачними не були шарон, шоколадниця і корольок, в українських кліматичних умовах вирощувати їх не так-то просто. Надійніше все ж вибрати більш невибагливі морозостійкі гібриди, виведені вітчизняними селекціонерами. Зверніть свою увагу на українку, отриману в Нікітському ботанічному саду. Саме її використовують в даний час для отримання нових різновидів хурми, придатних для нашого клімату. Дерево виростає до 4-5 м висоту, Плоди жовтіють до листопада, а повного розм'якшення досягають до кінця листопада. Щорічно з одного дерева вдається отримати до 80 кг врожаю, правда, плоди не відрізняються великими розмірами. Вага їх близько 50-70. В незрілому стані м'якоть українки володіє терпкістю. Після дозрівання ж м'якоть перетворюється в повидло і стає дуже солодкою, з ледь вловимим приємним ароматом. Хурма зберігає транспортабельність і хорошу лежкість до грудня. Українка здатна витримувати морози до 27-30 градусів. До того ж її не пошкоджують шкідники і хвороби, а значить, не доведеться обробляти посадки хімікатами. Популярні серед наших садівників і такі міжвидові гібриди, як Нікітська бордова, плоди бордового відтінку вагою до 150, за смаковими якостями не поступаються східному виду, але мають терпкі нотки. Для плодоношення необхідний запилювач. Гора Говерла бордова хурма з відмінним смаком, до 270 вагою дозріває ближче до кінця жовтня, здатна переносити недовгі морози до 24 градусів. Вважається одним з кращих гібридів. Гора Романкош плоди до 250 жовтого кольору, дозрівають на самому початку листопада і добре зберігаються до січня. Морозостійкість середня до 24 градусів. Потрібен запилювач. Тепер, коли вам відомі найпопулярніші різновиди хурми, вам буде простіше підібрати саджанці для вирощування. Так, якщо літо у вашому регіоні нетривалий, придивіться до сортів з найбільш коротким вегетаційним періодом. При суворих морозах віддайте перевагу українці. Ну, а якщо з кліматом пощастило, просто орієнтуйтеся на свої смакові переваги, можна навіть спробувати виростити з кісточки хурму, яку ви купили в магазині і з'їли на десерт.